Двоє друзів розмовляють про своє сімейне життя. "Ось уже 15 років, як я одружений, — каже один. — Спочатку я так її притискав і цілував, що вона боялася, щоб я її не задушив. А зараз, — запитує приятель. Видно, воно до цього йде. Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплуталися у мене стропи, пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло, і підходять до мене ці, білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери. У сексопатолога чоловік. Лікарю, от чого, коли я займаюся коханням з дружиною, мені то холодно, то жарко? Дуже дивно. Давайте послухаємо, що скаже ваша дружина. Дружина. А що тут дивного? Один раз в січні, один раз в липні.